Сьогодні в програмі рятувальники забезпечили пожежну та техногенну безпеку на прощі у Зарваниці. Вода у розпал літа стає причиною загибелі людей. Бережіть зелені легені планети від пожежі. Нещодавно розпочав роботу дитячий табір «Вогнеборець». 16-17 липня у Зарваниці на Тернопільщині відбулася всеукраїнська проща до Маріїнського духовного центру. З кожним роком статус прощі та кількість людей, які беруть у ній участь, невпинно зростає. У цьогорічному паломництві взяли участь близько 100 тисяч осіб. Учасниками прощі були представники вищого духовенства Римо-католицької та Української греко-католицької церкв, а також священники та віряни не лише з України, а й з Польщі, Бельгії, Іспанії, Франції, Канади, Бразилії. Зібрала проща і чималу кількість політиків і представників влади. Для забезпечення пожежної та техногенної безпеки поблизу місця проведення урочистих заходів управлінням МНС області було розташовано мобільний оперативний штаб. Залучено 39 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки. Для ефективного контролю за місцями скупчення людей було встановлені веб-камери, які в режимі онлайн транслювали відеоінформацію для оперативного штабу. На цьогорічній прощі управління МНС розгорнуло пункт життєзабезпечення, де для паломників встановили намети, запропонували гарячу їжу та нічліг. Всього там була надана допомога 122 прочанам. Окрім того, функціонували пункти екстреної психологічної та медичної допомоги. До фахівців медичної служби у МНС неодноразово звертались паломники за отриманням першої медичної допомоги, переважно з приводу розтягнень, потертостей, теплових ударів, сонячних опіків, порізів кінцівок тощо. Також рятувальники допомагали дітям, які загубились в багатотисячному натовпі. Спільно з працівниками міліції розшукували їхніх батьків. Психологи надавали загубленим дітям психологічну підтримку. Дві польові кухні МНС забезпечували харчування усіх бажаючих. Більш як 1000 паломників смачно пообідали у пунктах харчування, розгорнутих рятувальниками. Організовано 4 піших пости бійців МНС. Озброєні первинними засобами пожежогасіння, спільно з інспекцією Державного пожежного нагляду цілодобово патрулювали територію, адже велику пожежну небезпеку на прощі становило використання відкритого вогню. У ніч з 16 по 17 липня майже 100-тисячна колона прочан із запаленими свічками прямувала хресною дорогою, а через велике скупчення людей існувала загроза займання одягу, дерев та кущів на узбіччях. Та, на щастя, прикрих випадків на святій землі не трапилося.
У дні літньої спеки, яка зараз панує на території нашого краю, погодні умови сприятимуть проведенню відпочинку на природі. Більшість людей в цю жарку пору рятуються від палючого сонця на затишних берегах водойм. На жаль, буває, відпочиваючи, забувають про правила безпечної поведінки на водоймі. І часто ціною такої необачності стає їх власне життя. Про це свідчать цифри безжальної статистики. Від початку року на водоймах Тернопільщини загинуло 39 людей, з них 6 дітей. Загибель людей на воді в порівнянні з минулим роком зросла на 61%. Наша область є порівняно небагатою на водні ресурси і за водозабезпеченістю займає лише 15 місце в Україні. Однак саме вода, особливо зараз, у розпал літа, стає причиною загибелі людей. У літній період у зв'язку з масовим відпочинком людей на водоймах зростає загроза збільшення нещасних випадків. Відповідальність за належний стан всіх водних об'єктів у відповідності до Водного кодексу у першу чергу несуть органи місцевого самоврядування та приватні особи, фермери чи приватні підприємці, що мають у користуванні водойми. Згідно правил попередження загибелі людей на водних об'єктах, водойми, відведені під відпочинок, повинні пройти спеціальне обстеження. На їх території повинен бути створений рятувальний пост. Там, де купатися не дозволяється, мають бути встановлені відповідні таблички. Безпечно купатися лише там, де це визначено. В нашій області на сьогоднішній день є лише один водний об'єкт, визначений для купання і обладнаний відповідним чином – пляж Тернопільського міського ставу. Він єдиний відповідає вимогам правил охорони життя людей на водних об'єктах України. Решта водних об'єктів, де проводиться купання людей, вимогам даних правил не відповідають і є небезпечними для життя і здоров'я громадян. Управління МНС України в Тернопільській області вкотре звертається до всіх мешканців та гостей області. Пам'ятайте, ваша необережність та необачність може призвести до незворотніх та трагічних наслідків. Не наражайте на небезпеку власне життя та здоров'я. Будьте вкрай обережні, відпочиваючи на водоймах. Дотримуйтесь елементарних правил безпечної поведінки на воді.
Відпочиваєш на воді – залишайся тверезим. Відпочивай безпечно. Служба порятунку МНС України.
На території Тернопільської області лісовою рослинністю вкрито близько 200 тисяч гектарів. І саме тут, особливо впродовж літнього пожежно-небезпечного періоду, існує висока загроза виникнення пожеж. За даними Держкомстатистики, в Україні щорічно виникає близько 4 тисяч лісових пожеж на площі понад 3 тисячі гектарів. Головними причинами є переважно недбала поведінка людей з вогнем, порушення ними правил пожежної безпеки в лісах.
Відомо, що з цієї причини виникає близько 90% пожеж. Природні явища, такі як блискавка чи посуха, є причинами лише на 7-8% пожеж. На щастя, впродовж 5 останніх років в лісовій зоні Тернопілля суттєвих пожеж не було зафіксовано. Однак поведінка людей, які відпочивають на природі, викликає серйозне занепокоєння у рятувальників. Слід пам'ятати, до біди один крок. І лише дотримання правил пожежної безпеки кожним громадянином, зокрема, дозволить підтримувати пожежну безпеку в належному рівні. Управління МНС України в Тернопільській області закликає жителів та гостей області неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі, особливо в лісових зонах. Пам'ятайте, джерелом пожежі в лісі може стати необережно кинутий сірник або недопалок. Виберіть місце для вогнища та обладнайте його. Ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Незагашене вогнище може бути причиною лісових пожеж. Також небезпечною може бути просякнута мастилом, бензином, гасом чи іншою паливно-мастильною речовиною ганчірка. Пожежу може спричинити навіть заправка паливного баку машини при працюючому двигуні. А залишена на сонячній галявині пляшка чи осколок скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів. Громадяни, будьте обережні з вогнем у лісі. Бережіть зелені легені планети від пожеж. Приємного і, головне, безпечного відпочинку вам у період літніх відпусток.
Відпочиваєш з вогнем? Гаси багаття. Відпочивай безпечно. Служба порятунку МНС України.
Поблизу села Скоморохи Бучацького району вп'яте урочисто відкрили дитячий табір «Вогнеборець», який буде функціонувати впродовж 2 тижнів. Табір організовується з метою навчання підростаючого покоління правилам безпечної поведінки в побуті, навикам діяти індивідуально та колективно в різних надзвичайних ситуаціях, також популяризації серед дітей і молоді здорового та активного способу життя. В урочистому заході взяв участь начальник управління МНС України в Тернопільській області Євген Лукавий, директор оздоровчого комплексу «Лісовий» Іван Кіндрат, батьки та гості. Цьогоріч в намети оселилось 52 дитини, з них 6 гостей із Республіки Польща. Під час привітальних слів Євген Лукавий висловив сподівання та надію на те, що праця, яку вклали організатори табору, не мине безслідно, що усі діти залишаться задоволені і з новими силами розпочнуть навчальний рік. Кожен рік збільшується кількість дітей, які хочуть відпочивати у таборі, і це, звичайно, тішить, що більшість дітей прагнуть вести здоровий спосіб життя, а також опанувати навики поводження у надзвичайних ситуаціях. Відрадно відмітити те, що уже другий рік поспіль у таборуванні приймають участь і діти з Республіки Польща, адже від польських колег перейнято досвід такого таборування. Традиція, яка стала невід'ємною частиною табору, це благословення, без яких не обходиться будь-який початок добрих справ та починань. Всечесний отець Ярослав побажав дітлахам гарного відпочинку та окропив юних вогнеборців святою водою. В таборі працюватимуть кваліфіковані психологи, Надаватимуть допомогу лікарі, фахівці підрозділів МНС області. Впродовж усього часу юні рятувальники відпочиватимуть, навчатимуться гасити пожежі, надавати психологічну та першу медичну допомогу потерпілим, їздитимуть на екскурсії, гратимуть у різні рухливі ігри.